Всім привіт, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Хотів поділитися з вами тим, на що Господь відкриває серце, очі, та щоб ви для себе взяли щось добре з цього. Те, що замітив у житті, що ми, люди, не хвилюємось тим, щоб пізнавати Слово Господнє, шукати Його та спастися. Ми думаємо, ми молоді, нам не потрібно цього, прийде старість, а потім, можливо, ми будемо пізнавати Його Слово та так і спасемось. В кінці покаємось, і Господь нам все простить. Але ніхто не знає останнього дня свого життя. І подивитися на кладовище, там різні люди почивають, і молоді, старі. І з них також ніхто не знав останнього свого дня. І хотів би вас попросити, щоб ви пізнавали Слово, істину та, що веде до спасіння і вічного життя, не до пекла. Але не все так просто. Від нас набагато більше всього потребується, чим ми думаємо. І коли наступить той день наш останній в нашому житті, то він нам все покаже, як ми жили, чи ми дотримувалися його заповіді, чи ми з милостиню жили до других, з любов'ю. І ми самі зрозуміємо, чи ми достойні Його милостині тієї і любові Його, чи ми достойні вічного життя, або ми достойні будемо вічної муки.